Вітаю у промову. За три роки повномасштабної війни Росії проти України запитання «Як ти?» пролунало мільйони, мільярди разів. І ніхто ніколи не знає правильної відповіді на це запитання. Сьогодні запропоную кілька колоритних українських висловів, які, можливо, зможуть відповісти на це підступне запитання. Якщо справи ваші так собі, можна казати ні те, ні се, або ж і з маком, і з таком, тобто буває по-різному. Коли ж почуваєтеся зовсім виснаженими, можна сказати без сил, або ж тільки живий та теплий. Коли самі зрозуміли, що вчинили неправильно, самі ж створили собі зайвий клопіт, згадайте приказку. Не мала баба клопоту, купила порося. Порося у квік, а баба у крик. Коли ж сталося щось делікатне, яке не розповідають усім, можна додати: ой, і смішно, і грішно, або і стид говорить, і гріх потаїть. Говоріть українською правильно і частіше ставте одне одному запитання «Ти як?», можливо, навіть не отримуючи відповіді.